Рішення уряду фактично припинити фінансування грошових виплат на окуповані території Донбасу спричинило гостру суспільно політичну дискусію не лише в Україні, а й за її межами. Про ці складні та важкі рішення та долю українців Донбасу будемо далі обговорювати із громадським діячем Сергієм Шаховим, якого я вже вітаю у нашій студії. Доброго ранку, пане Сергію. Ну, ось скажіть, які наприклад ви маєте особисто відомості з окупованих територій, Яке там загалом ставлення простих людей ось до Києв, до рішення Києва? Ну можливо, що кажуть у вашому рідному стаханові? Ну, по-перше, зарплати пенсії і пільги не виплачувалися вже п'ять місяців, навіть шість. І це рішення, коли сказали вголос. Це кажуть про те, що ми практично відмовилися від тих територій. Якщо сьогодні уряд, Верховна Рада, політики не включаться в інформаційну війну. По-перше, там на сході голод, по-друге, по-друге, холод. А по-третє, там інформаційний голод і ще додає того, що українці не знають, куди їм їхати, куди їм бігти, куди їм їхати, велику Україну, тікати в Росію, тому що будуть там бомбувати. Чи не будуть там бомбувати, так. і ще забрали, і ще офіційно визнали те, що не будуть виплачувати пенсії. Людям треба все пояснювати. Люди опинилися е, в такому глухому куті, з якого вже практично не вийти. Що говорити про дітей, які е, не виходили на такі е, референдуми федералізації, коли так. кричали е, Росія? Що робити інвалідам? Що робити НСПшникам, які сидять вдома? Теж вони не виходили, теж вони не кричали, не лементували Росія. Ми Повинні говорити не тільки говорити, що, це, що територія окупована, це Донбас. Ми повинні щось ді щось зробити, діяти і справжньо робити крок вперед до звільнення Донбасу. Нам негайно треба або вводити військовий стан на тих територіях. Або вводити військовий стан і визнавати, що територія окупована на всій території України, показати всьому світу, Америці, Великобританії, всій Європі, всь... що там вже йде війна. Не б'ється брат з братом, бандера, чи алкоголік, чи наркоман, як нас, як нас привикли називати Путін, или Російська реклама, в кожні 15 минут йде пропаганда промивання мозгів росіянам, да? а також промивають мозги і на востокі України. Сегодня... Сьогодні на этих в дійсності почались голодные бунти. Ми говорили об этом в предыдущих програмах, о том, що нужно піднімати населення, о том, щоб шахтери вставали, металурги і почали відстави свою право на жизнь. Но Україна не должна молчать. Просто цікаво, як тоді діяти, можливо, треба залучати якісь міжнародні організації через них, які червоний храй, щоб передавати з нас якусь. Якщо нам сьогодні не можуть надати допомогу зброєю, хай не її ее. Цю допомогу через ЗМІ через спутники через спутники телебачення Хра Храс, Красний Хрест взагалі не виконує свої обов'язки, тому що гуманітарна допомога не доходить на ту територію. Гуманітарний конвой є, і ми бачимо, що терористи теж завили сьогодні, кажуть, що не вистачає їжі вже військовим казакам на тих територіях. А що будемо говорити за тих людей, які залишилися сам на сам без пенсії, без пільг, без регресних, без силикозних? Ніхто. Сьогодні не отримує жодної копійки. Вчора мені зателефонувала людина сусідка і каже: Сергій Володимирович, як мене прожити? Я вже проїла всі гроші, які собі відкладала на похорон. Як мені прожити? Також телефонують. Шахтарі, я жив, жив в шахтарському будинку саме в місті Стаханові. Телефонують люди, кажуть, Володимирович, Володимиричну допомож допоможіть, що нам робити, як нам діяти в цій ситуації. Я кажу, як громадські діяч люди, треба підійматися, треба виходити на вулиці, виганяти терористів. Так ну правильно, тому що знову ж таки через цю інформаційну блокаду виходить, що в, в тому голоді і холоді, іншого звинувачують нас ну, місцеві жителі українську хунту, так а не тих місцевих ватажків. Ми сьогодні програємо в інформаційній війні. На сьогоднішній день, от, як заявив Антон Геращенко, що буде побудовано контрміністерство інформаційне проти російської пропаганди і так далі, Но, поки ми його побудуємо, треба щось робити. Треба звертатися може до переселенців. 500 тисяч переселенців приїхали в велику Україну. Існує таке поняття: шість потиснень руки, і ти дочекуєшся свого рідного. Так може ці люди почнуть телефонувати на те території? Так, люди зомбовані. Люди сьогодні не хочуть слухати навіть чого хунта, бандери, поїдять так, дітей. Так. Вони живцем з'їдають людей, гвалтують жінок, які там на блокпосту епілепсію хвора людина. І це хворі люди, які з Росії це знаєте, відвіщають е, на нашу територію. А давайте тоді подивимося, як коментують люди це у Києві. Таке рішення. Потім продовжимо нашу розмову. Уряд би платив, якби була можливість нормально там заплатити. Я вже не буду говорити про те, що вони закликали оце все, все, що там робиться. Це ж вони виходили на ці референдуми. Це вони казали, нам Росія поможе і е, з, зах, е, захлиналися, з що щось. Росія же не можуть туди пенсії доставити, ані не можуть фізично не можуть, тому що там бомбять все. я проти того, що зараз очередний конвой туди прийшов, яка допомога якась. ці всякі конвої, тому що під цим відом, вони приводять от от невісно що і увозять тоже невісно що роздиребані будуть дальше в нашу територію Як що їх відбирають, тоді ні, як щося якось більш контролювати, тоді Я думаю, що не варто їх якось так позбавляти сих сих ліпів. Люди працювали на Україну, я думаю, що треба їм якісь виплати теж платити, бо вони там і здоров'я залишили своє, і все життя там провели. Ну, бачите, якось так немає одностайності, Розрі... Так думаю, що розрідні Розрізнюйтесь. Ми бачимо, що молодь каже, що треба виплачувати пенсії. Ну 50 на 50 розходяться рішення. Але правильно жіночка сказала, що заходять гуманітарні конвої, завозять вивозавозять, не що, і вивозять не що. Завозять вони е зброю, а вивозять вони або е трупи своїх військових російських, або вивозять обладнання е з української території заводи. По-друге, ми не можемо сьогодні зачинити кордони. Сьогодні не вистачає в нас ні зброї, ни армії, ні армії проти російської навали, проти татар, проти монгольської цієї орди, яка заскочила yeah. на нашу територію. Але по пенсіях треба пояснювати людям, чому саме вимкнули всі виплати, повністю забрали у людей, чому закриваються банки, чому закривається фінансова система і де люди зможуть отримати цю пенсію навіть. То та також моя сусідка мені постійно телефонують люди. Я з усіма на, на зв'язку каже: я була у Харкові. Два тижні просиділа, не змогла переоформити собі пенсію. Так. Сергію Володимировичу, як мені там жити? Треба цілодобово платити за квартиру або по тижню, або місяць за місяць треба заплатити за квартиру. Нема таких грошей. Я все, що кажу, отримала пенсію, то і витратила на житло в Харкові. Треба негайно, як то включатися е, Верховній Раді новій, включатися уряду в цю ситуацію, робити е, не бюрократично махових записування. Не зважуючи вашу думку, у нас є офіційний коментар. Голови Ощадбанку Андрія Пошна щодо нинішньої ситуації, давайте подивимось. Банк ухвалив рішення припинити там свою роботу. Донецьке обласне управління, Луганське обласне управління переведені відповідно в Краматорськ і в Северодонецьк при фронтовій зоні діяльність Ощадного банку на територію, яка контролюється українською владою, посилена. Для того щоб пенсіонери, яким уряд буде перераховувати пенсії, які перереєструються на територію, яка контролюється українською владою, могли отримати це, ну ось як твій виходить, це працює, адже виходить так, що Щабанк буде проводити усі виплати на території підконтрольної Україні. Але знову ж таки зараз є дуже багато нарікань біженців на ось організацію реєстрації біженців на процедуру отримання документів для виплат і ну, Політики можуть постійно говорити, що вони не готувалися до війни, і ми не знали, що війна може бути, і так далі. Але треба ставати негайно на рейки європейські і виходити на рівень європейський. Якщо ми вже європейська держава, і парламент нас проукраїнський, проєвропейський, президент проєвропейський, проукраїнський, так. треба залучати. І президент говорив, що треба залучати до роботи іноземних спеціалістів і кадрових і кризіс-менеджерів треба залучати. І це негайно треба робити. Негайно треба включатися і робити електронну систему нарахування пенсій і перерахування пенсій, видачу пенсій, а не то, що хтось сидить собі в касі і не може видати гроші, бо грається собі в комп'ютері в якусь гру, і не може звернути увагу собі на пенсіонера, який прийшов в окупованої території, і просить допоможіть, будь ласка, бо я помираю від голоду. Треба негайно переходити на роботу не тільки тих міста які перевели е, так в Северодонецьк, бо в Краматорськ у всіх містах України треба негайно включатися всім чиновникам у роботу. Хватить вже сидіти, нічого не робити. Треба допомагати людям. І на останок, якщо можна ось коротко, губернатор Москаль так нещодавно заявив, що буде вижигати усі залишки партії регіонів на, на Луганщині калим залізом. Як думаєте, люди на Луганщині це сприймуть? Uh, я, я щойно приїхав з Луганщини, тому вам скажу, Якщо що коротко, uh, настрій людей ще uh, не змінився. Треба Перше за все в голові змінити у людей, а потім вже викалювати залізом тих негідників, які підбурювали людей, підпалювали ці настрої сепаратистські і терористичні. На сьогодні хто бігає зі зброєю? Це бігає або криміналітет, або регіонал, який взяв зброю в руки. На сьогоднішній Дякую. день не залишилися нормальних людей, які могли відстоювати. Бачите, ваші б слова до владів вуха. Дякую вам за цю розмову. Дякую. Бажаємо гарного дня. Дякую.